Абітурієнти із тимчасово окупованих територій можуть вступити до українських вишів на спрощених умовах. Це передбачено державною програмою, що дає змогу не втратити право на освіту через війну. Як саме реалізується ця ініціатива в Миколаївській області, розповіла директорка департаменту освіти і науки Алла Веліховська. Детальніше про це дивіться далі.
Попри війну та окупацію частини територій нашої країни, українська освіта залишається доступною. Молодь із тимчасово окупованих територій може вступати до українських закладів вищої освіти за спрощеною процедурою.
По-перше, це дистанційна подача документів. Якщо дитина сьогодні знаходиться на тимчасово окупованій території, для подачі документа немає потреби прямо зараз виїжджати, а можна протягом трьох місяців дочекатися безпечної ситуації і тоді виїхати. Зараз подача документів на сьогодні протягом трьох місяців може бути дистанційно.
Також, за словами директорки Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алли Веліховської, абітурієнти з тимчасово окупованих територій не потребують складання національного мультипредметного тесту.
Для них будуть внутрішні проведені екзамени, вступні іспити. Вони точно так же будуть проводитися дистанційно і включають вони українську мову. Співбесіда може бути тільки з профільного предмету. І в разі, якщо на творчій спеціальності, то так само вони повинні надати свої творчі роботи для того, щоб їх могли прийняти.
Якщо у вступника відсутній паспорт, достатньо свідоцтва про народження. Також можна подавати будь-які наявні документи про освіту, навіть якщо це не український атестат. Але найголовніше – це безпека абітурієнтів.
Розуміючи, що на сьогодні дуже важливо для цієї дитини вступити і мати анонімність, ці, ця молодь буде проходити під спеціальними шифрами під час вступу, і далі вони будуть знати свій шифр, і саме під цим шифром вони будуть вступати, і коли будуть зараховані, точно так же будуть напроти їхнього шифру рекомендовані до вступу.
Великою перевагою для вступників з тимчасово окупованих територій є можливість безкоштовного навчання.
В кожному вищому навчальному закладі десять відсотків до десяти відсотків бюджетних місць спеціально передбачено для вступників з тимчасово окупованих територій, але не менше одного. Тобто, якщо тридцять, наприклад, ліцензована спеціальність, то три обов'язково будуть місця саме для такої молоді. В разі, якщо ви не попадаєте на бюджет, то вам буде сплачуватися стипендія академічна, тобто за ваше навчання.
Також може бути нарахована і соціальна стипендія, якщо ви відноситеся до відповідних категорій. Вступників з тимчасово окупованих територій забезпечують гуртожитком. Сама процедура вступу починається з вибору вищого навчального закладу.
Подивитися, зайти на сайті, обрати ту спеціальність, яку ви для себе обрали, І тоді є така опція абсолютно на кожному сайті, є освітні центри. Донбас Україна, Крим Україна. Незважаючи на то, ви можете бути в Запорізькій області, в Херсонській області зараз проживати або ще десь, ви звертаєтесь до тих центрів, ви їм пишете, і далі вони вас ведуть повністю, консультуючи все для того, щоб ви мали можливість вступити.
З першого червня до тридцятого вересня працюють освітні центри «Крим Україна» та «Донбас Україна». За консультацією щодо вступу можна звертатися на гарячу лінію «Донбас СОС». Номер телефону ви бачите на екрані.
Я закликаю абсолютно всіх отримувати українську освіту. Це якісна освіта, це дипломи, які сьогодні цінуються в Європі і в усьому світі. І повірте, ви ніколи не пожалкуєте, якщо зробите цей вибір.
Усі миколаївські виші приймають вступників з тимчасово окупованих територій. Звернутися до приймальної комісії може будь-яка особа, яка представлятиме інтереси вступника. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.